Приємно мати власний великий будинок, а ще приємніше мати ось таку велику, гарну терасу, на якій можна чудово проводити час. Я вас вітаю, друзі. Позаду мене будинок на 70 квадратних метрів плюс тераса. Загалом 91 квадратний метр. Цей будиночок ми вже будували, його придбали, дуже людям сподобалося, ми вирішили збудувати ще один. Ми цей будинок щойно дістали з ангару, от, тому бачите, вікна ще не поставили. Давайте перейдемо всередину, я покажу, що тут і як. На вході у нас зустрічається така невеличка вхідна група, де ви можете поставити собі шафу, роздягтися, роззутися, яка чудово відділяє від кухні вітальні. До речі, яку ми вже з вами переходимо. Погляньте, яка краса, гарна акцентована стінка, гарне дерево, колір червоний. Ось тут є заплановане місце під піч, диван великий можете поставити, тут буде телевізор. Далі ми переходимо з вами в кухню. Погляньте, яка краса. Ось, тобто тут знаходиться кухонна гарнітура, як ви можете бачити, вже розведені всі сантехнічні виводи, є місце під стіл, будуть гарні, красиві панорамні вікна, які будуть додавати багато простору. Бачите, висока стеля. Всередині, до речі, будинок оздоблений з смереки, пофарбовано в два шари, утеплення будинку 200 мм в підлозі і стелі, в стінах 150 базальтовати. Переходимо далі, це спальня кімната, трошки поменша. Ця можна використовувати як гостю або для дітей. Можете дивитися, тут також така гарна акцентована стінка. Спальні, до речі, в будинку дві. Зараз ми перейдемо до іншої. Потім йдемо далі, звісно, ванна кімната. Тут запланована плитка, поки її не поклали, але ви можете замітити, ванна достатньо простора. Ось. І переходимо далі. Це вже спальня кімната, це вже друга, це вже для батьків. Погляньте, яка краса, також тут гарні великі панорамні вікна. Будинок знаходиться в наявності, тому за всю інформацію звертатися буду відповісти на всі ваші питання.